Друзі, всіх вітаю! Сьогодні будемо говорити про українського царя. Справді такий існував. До речі, сьогодні будемо говорити і про титули наших правителів, тому що термін «цар» українець трошечки, знаєте, вибиває, очевидно, зрозуміння всієї історії. Але справді, за часи окупації совєтською, російською, нам стільки лайна, нам, нашим предкам, наші книги налили лайна, перепрошую, що справді приходиться розбиратися. І тому, коли я говорю про те, що хто такий український цар, всі відразу думають, очевидно, щось у Алфьорова трошечки потекло в голові. До речі, з вами український історик Олександр Алфьоров. І от про це все, про царя українського, про українського короля Польщі, про українського князя Мазовії чи великого князя Смоленського зараз швидко вам розповім. Нам необхідно відновлювати нашу історію. Отже, з вами український історик Олександр Алфьоров. Я, друзі, дякую перед тим, хто ставить вподобайки, пише коментарі, поширює це відео, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитися, то все є в описі до цього відео, плюс спонсорство на Ютубі. Друзі, не забувайте підписуватись на цей канал. В першу чергу скажу так, що справді за рахунок нафтодоларів, за рахунок революційних армій, за рахунок цього всього жесткача, який витворяли росіяни протягом дев'ятнадцятого-двадцятого століття, через погрози, сили, вони справді домоглись того, що цар – це тільки щось московське. Але ж насправді були болгарські цари, сербські царі. Ні, приватизація цього титулу. Титулу, який вкрав Іван Грозний у царевича Семена Бекбулатовича. До речі, я відео пришлю, як Іван Грозний вкрав цей титул, бо він до московитів не має жодного відношення. Що ж таке цар, друзі? І до чого тут український цар? Так от, цар – слово, яке походить від слов'янського скорочення латинського слова кейсар або цесар, тобто це імператорський титул. Слов'яни використовували скорочення не цезар, а цар. І от такі скорочення були відомі нашим предкам. Ми називали так імператорів візантійських. Хоча Візантія, зрозуміло, це наш сьогоднішній, ну, створений така назва. Насправді ця імперія називалася Римською імперією або інколи Східна Римська імперія. Так от, в Східній Римській імперії, Візантії або просто в Римській імперії титулів було багато. Автократор, деспот, базилеус, різні-різні титули. Так от, наші предки прекрасно знали, що там в Константинополі живе цар, тобто Цезар, імператор. Це імператорське місто. І тому наші предки з вами, наші з вами предки не в Астрахані чи в Іркутську. Знали, що в Константинополі живе імператор.
І тому Константинополь, сьогоднішній Стамбул, наші предки називали Царгород. Тобто ми були абсолютно ознайомлені з тим, що цей титул існував. У Болгарії в десятому столітті з'являється цар Симеон. Так, це підвищення до імператорської величності. Безперечно, він мав на це право, тому що Візантія тоді платила податки Болгарії. Навіть не податки, а відкуп, щоб не воювали з ними. І от, друзі, стався прецедент, коли і у нас з вами з'явився свій цар. Безперечно, що це буде дивно чути, хто був цей цар. Але це, друзі, Ярослав Мудрий. Ярослав – син Володимира Святого. Так, він був царем. Царем Русі. І звідки ми знаємо про це? Тому що нам літопис подає про історію про князя. Але літопис – це текст, який писався в монастирях з усіма, скажімо, правилами. І звісно, що літопис не подає титулів Ярослава Мудрого, а Ярослав Мудрий мав принаймні за своє життя кілька титулів, які він брав на себе. В першу чергу, князь – це не те, що титул, це приналежність до роду. Всі Рюриковичі, або всі руські князі, або всі київські князі – це е, князі. Інших князів на Русі не було. І тому, коли казали, прийшов князь Ярослав, всі прекрасно знали, який це буде, хто це буде, чи князь Мстислав. Та й навіть ви знаєте, що у цієї династії була така штука цікава, що навіть їхні імена були тільки в межах династії. Знайти воєводу Мстислава чи якогось Добриню поза воєводу Мстислава не було неможливо. Воєвода Добриня міг бути. А от воєвода Володимир чи людина Ярослав, чи Святополк, чи Ізяслав – ні. Виключно імена в межах династії. Так от, і сам, саме ім'я було приналежністю до родини, і, те, і титул князь. Князі виключно Русі, виключно цієї сім'ї. Так от, Ярослав Мудрий за своє життя мав кілька титулів. І в першу чергу це титул Архонт. Архонт – це грецький титул, який можна перекласти нашу мову як князь. Потім, і це відомо з його печатки. Другий титул, який відомо з його печатки, це Меган Архонтос, так, великий князь, це теж грецькою мовою, в літописах цього нема. І його титул цар теж відсутній в літописах, але він присутній, друзі, ніде як на стіні. Ну, на стінах багато що пишуть. Але на стінах соборів, а це була теж така цікава християнська традиція, на стінах соборів раніше, в десятому-одинадцятому столітті, могли написати щось. Хоча писали потім і в пізніші роки. Он мій прямий прапрапрадід Микола Алфьоров, то він підписався на стіні в Стамбулі, в Софії, в Стамбу, в Софії, в Стамбульській Софії в тисяча вісімсот п'ятому році, коли там а, мандрував. А, тобто писали, але саме в десятому, в одинадцятому, дванадцятому століттях, тринадцятому був такий пік писемності на стінах. Ну, писало все, Господи, помозі там рабу своєму такому, та такому побажання, інколи дитячі рахівнички, інколи якісь скарги, інколи прокляття, інколи писали акти на землю, на купівлю землі, багато чого писали. Так от, на стіні Софіївського собору можна побачити напис, до цього часу він зберігся, про смерть Ярослава Мудрого, де, зокрема, сказано, що приставився, приставився, тобто помер цар наш. І оце, друзі, цікаве явище. Ярослав Мудрий, очевидно, мав програму, яка б його створювала з нього не просто великого князя чи Мегана Архонта, великого Архонта, а створювала з нього царя. Тому можна нам сьогодні говорити, що Ярослав Мудрий – це був перший правитель, який прийняв імператорський титул на себе і став сам себе називати царем. Єдине, що брак джерел нам не дозволяє про це сказати точно. Але чому Ярослав Мудрий перший український цар? Ну тому що, чи був Ярослав Мудрий українець? Безперечно, якби у нього запитати, чи ти українець, княже дорогий, святий, він би не сказав би, що він українець, тому що він не знав цього терміну. Але через те, що ми є спадкоємцями цієї держави, і це наш процес державності, то він би сказав би, що він є рус, та? А ми б сказали, а от якщо руси назвуться інакше, то він би сказав, ну, значить, ви мене сприймаєте так, як я. І це, очевидно, би він так би сказав, бо був прогресивною людиною, а не дегенератом, який би вигадував словами Ярослава Мудрого, які слова, типу, що він є я древній ру, древній рус, с, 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 російський князь, да? Зрозуміло. О, друзі, а тепер ще про кількох українців, які мали титули і взагалі, які титули вживали наші правителі. В першу чергу, друзі, в часи нашої середньовічної української держави Русь це були титули. Цар, як ми сказали, Каган, це вживають, Володимир Великий до нього вживають, Великий князь, князь, Архонт, я говорив, це грецький титул, князь, Меган Архонт, великий князь грецькою мовою, князь князів, такий титул з приводу себе вживав, вжито до сина Ярослава Мудрого, очевидно, теж це якась певна така наша імператорська достойність. Вживав титул до наших князів як Рекс, тобто король, і Регіс, Регі, тобто теж король, це латиною, західні джерела. Західні джерела звертались до наших правителів як сеньор, тобто господар, властелин. Окрім того, дукс і принцепс, так, князі, аналоги такі от. Одночасно, друзі, у нас в історії був, наприклад, господар Молдови, це Іван Підкова з шістнадцятого століття, який прийняв булаву.
А от той українець, який був королем Польщі, то це, друзі, Михайло Корибут Вишневецький, нащадок наших князів Вишневецьких, який мав титул, друзі, король Польщі, Великого князівства Литовського, Руського та Пруссії, Мазовії, Жмуді, Інфлянтів, Смоленський, Київський, Волинський, Подільський, Підляський, Сіверський та Чернігівський. Ось такі от титули мав. І от, до речі, друзі, коли ми говоримо про титули, не забувайте, що от такі прекрасні футболки, як зараз на мені, вони продаються в магазині, який відкрила моя дружина, і там е- прекрасний вибір княжих знаків наших князів, які засвідчують нашу історичність. І, о, друзі, говорячи про титули, зрештою, слід нагадати, що е, в пізніший час титулами наших, е, скажімо, правителів це був гетьманський титул. Одночасно цей гетьманський титул е, розквів в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Друзі, тож не все так просто з титулами, і цар був і серед нас. З вами був український історик Олександр Алфьоров. До наступних зустрічей, друзі. На все добре.